Доброго дня, шановні! Запрошую всіх, і дорослих, і малих, на палубу летючого корабля, який на всіх вітрилах мчить нас у чарівний, але забутий світ. Бажаю міцного здоров'я і гарного настрою. Пропоную разом зі мною згадати про вид творчості, який на протязі тисячоліть формував нашу ідентичність, про культурне явище, яке є доказом того, що на нашій землі з давніх давен існувало розвинуте суспільство, в житті якого вистачало місця й для творчості. Приділіть мені трохи часу, а я вам за це подякую. Як ви вже, мабуть, здогадались, мова піде про українську народну казку. Саме казка вчить людину відрізняти добро від зла, а друга від ворога. І судячи по різноманіттю персонажів і наповненню українських казок, наші предки були відмінними казкарями. Казки – це найдорожчий скарб, залишений нам у спадок. Їхнє різноманіття і естетичне наповнення просто вражають. Це особливо важливо у світі, де діти кожного дня чують щось на кшталт «Ванька-встанька, дай пакет», «Русский военный корабль, іди в баню» та іншу муляку і гадюку, яка не розрахована для дитячого розуму. Погодьтесь, ми забули про казки. І дарма. Адже це найдієвіший спосіб пояснити дитині її роль у всесвіті. Думаю, ви помітили, що вже давно настали ті недобрі часи, в яких наші діти зростають у штучно створеному інформаційному полі, задачею якого є стерти народну пам'ять і створити покоління без роду племені. Такий народ не просто буде слабким перед зовнішнім ворогом, але й буде здатним знищити сам себе. Так от, мудрість, приховану в українській казці, можна порівняти з одвічним джерелом, із якого вирує кришталевий потік, припавши до якого можна завжди напитися чистої води, від якої зникає морок і світлішають думки. Тож не забувайте приходити до цього джерела, пийте з нього, згадуйте смак чистої води, дивіться тверезо на прості, як сама істина, речі, і тоді жоден ворог не зможе заморочити наш розум. Читайте дітям казки про рукавичку та курочку рябу, Котигорошка та калинову сопілочку, допомагайте їм робити правильні висновки, і нехай вони зростають розумними і справедливими.
А ще краще, залишайтесь на палубі летючого корабля, підписуйтесь на канал та приходьте зі своїми маленькими на вечірні казкові ефіри. Не дамо піти у забуття тому величезному народному спадку, який пройшов через тисячі дорослих уст та мільйони маленьких вушок, щоб долетіти до нашого часу, принести лад у нашій оселі і наповнити радістю наші життя. Щиро вдячний всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за вашу увагу і до зустрічі на летючому кораблі. Миру нам і добра!